Фармадол таблетки від головного болю.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Зараз будемо говорити про політичні і геополітичні аспекти нашого життя. З нами на зв'язку політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігорю, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з Путіна, який сказав, ну не сам особисто, а значить через свого Пєскова, що задачі демілітаризації України, значить, виконуються. Україна поступово демілітаризується, так він вважає. І от міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба каже, що ну так слухайте, Путін зможе пояснити своєму населенню все, навіть якщо вони втратять Крим, навіть якщо вони втратять всі захоплені раніше території. Тобто, по суті, своєму населенню вони можуть навішати будь-яку локшину. А от як ви це, про це думаєте?
Знаєте, мені тут відразу на думку спадає знаменитий вислів про те, що війна – це мир, свобода – це рабство, а незнання – це сила. Тут все дуже чітко по Оруеллу, називати речі чорні, називати білими і навпаки, і певною мірою це в Росії спрацьовує. Чому? Тому що суспільство є дезорієнтоване, воно не знає, кому вірити, воно переважно споживає ту інформацію, яку їм е, говорять, ну, засоби масової інформації, там окремі, ну, представники влади, пропагандисти. І е, от через таку, знаєте, дуже, ну, дивну навіть подачу у них не виникає бажання займатися якимись критичними дослідженнями і критично оцінювати все те, що їм говорять. Тому цю локшину російське суспільство точно з'їсть і попросить ще добавки певною мірою, і відповідно на це суспільство це і розраховано. Ну, безумовно, ця заява, вона спрямована не на Україну або там на наших, наприклад, партнерів, які допомагають нам протистояти російській агресії, але для внутрішнього користувача тут ніякої невідповідності логіці не буде. Для них це ну, логічно, ну, з огляду на те, що їм до цього говорили, як їм це пояснювали. Менше, власне, української зброї, значить демілітаризація відбувається. При цьому ж російські ЗМІ не будуть їм перераховувати всю ту допомогу, яку отримала Україна від західних країн, і тим більше не буде говорити про те, що ця допомога буде надаватися стільки, скільки потрібно, щоб вигнати росіян з України. Ну, ситуативно завдання виконано, Пєсков це озвучив.
Деякі навіть російські пропагандисти, ну, хотіли, мабуть, над цим посміятися, але зробили вигляд, що нічого не відбулося, тому що не розуміють, що якщо почнуть якось це обговорювати, їм вже відповідно прилетить, тому зробили вигляд, що так все і повинно бути, і нормальна абсолютно заява. З іншого боку, це ще слід розглядати, знаєте, як певну таку підготовку дійсно до подальших кроків, про які дуже влучно наш міністр закордонних справ зазначив, як вони можуть викрутити всі наступні е, поразки, які в них обов'язково будуть, і як вони їх можуть подати, починаючи дійсно від завершення війни, деокупації Криму, ну і багатьох якихось вступу України в НАТО, в Європейський Союз. Як би це сарка- саркастично не звучало для нас, ну, зрозуміння, да, що це є насправді, для росіян це достатньо робочий варіант, і я абсолютно не здивуюся, якщо вже зараз десь там наперед про такі варіанти думають і готують якісь там важливі меседжі, які вони рано чи пізно будуть закидувати російському суспільству, пояснювати, чому відбувається саме так, а не інакше.
Тобто, що би не відбулося, ми готуємося сказати, що це відбулося саме те, що і планувалося. С В О йде по плану. А от, власне, є ще одна історія, була ж зустріч, ну, тобто Путін скасував свою пряму лінію, чи потім вони сказали, що вона переноситься кудись там на жовтень-листопад, натомість він був весь минулий тиждень активним у публічному просторі і, зокрема, зустрівся з так званими воєнкорами. Так от, Інститут вивчення війни стверджує, чи точніше припускає, що, значить, Путін підтримав пропозицію деяких пропагандистів, щоб воєнкорів інтегрувати у прокремлівський інформаційний простір. А Путін, Путін боявся, що оці так звані воєнкори будуть надто самостійними. Як ви думаєте?
Тут питання навіть не в самостійності, а в тому, що деякі заяви, які вони робили, ну вони йшли з окремими постулатами е, державної пропаганди. І для того, щоб вони таких заяв не робили надалі, ну з приводу там, наприклад, втрат або з приводу якихось проблем, які має російська армія з матеріально-технічною там іншою підтримкою, або там того бардаку, який існує безпосередньо в російському командуванні, мабуть, було прийнято рішення, що їх треба зробити ну максимально ручними, щоб вони е, казали ну рівно ті меседжі, які їм будуть спускати згори, навіть перебуваючи безпосередньо десь там близько до лінії розмежування. Тому що деякі з цих воєнкорів, ну як би ми там до них не ставилися, вони бувають виїжджають туди там на передову, спілкуються там відповідно з російськими солдатами, подають, звичайно, свій абсолютно викривлений пропагандистський погляд на те, що там відбувається, але в них навіть трошки іноді більше інформації, зрозуміло, ніж у тих так званих журналістів, які роблять всі ці пропагандистські шоу і дуже часто черпають цю інформацію безпосередньо з їхніх там телеграм-каналів, але її ну відповідним чином там, знаєте, причешують, щоб вона е, відповідала тим наративам, які спускаються безпосередньо з Кремля. Ну і плюс ще такий, знаєте, такий варіант, що от цар чує побажання простого народу, оці так звані воєнкори є деякою мірою виразниками цього народу, вони розказують, яка там ситуація на полі бою. Було ж видно, що це спланована абсолютно акція, вони підігравали один одному, Путін розказував які, якусь дурню там про військових, які, з якими він зустрічався, чи які йому пишуть безпосередньо з лінії фронту, або там з, зі шпиталів, і кажуть, що вони дуже хочуть повернутися, що всі мобілізовані з величезною радістю йдуть на фронт, вмирати там за родину, царя і отечество, а воєнкори йому е, ну, піддакували і ну, взагалі не казали якісь там критичні речі, які б, ну, про які вони раніше писали в своїх телеграм-каналах. Тому, скоріш за все, ця інтеграція вже відбулася, ну і вона була пов'язана з тим, що просто цей сегмент, він дещо вийшов з-під контролю, ну і для того, щоб не допустити подальшого поширення якоїсь не дуже зручної інформації, вирішили діяти от в такий спосіб, прив'язати його максимально до Путіна. Ну і я думаю, що змусити їх писати так, як потрібно, дуже сильно фільтрувати інформацію і попередньо її узгоджувати перед тим, як вони будуть це ставити в своїх телеграм-каналах. І, до речі, певні наслідки ми вже можемо побачити, навіть тональність у декого з них змінилася, видно, що там вже більш системна робота почалася, і оця вольниця, така, яка існувала, ну, достатньо довгий період часу, ну, вона зараз буде максимально призупинена.
Ну, тобто коливатися можна, але разом з генеральною лінією партії.
<laughs> З, з лінією партії, так, так.
І тільки так. Слухайте, а от під час цієї зустрічі Путін же ж так дуже заїкаючись говорив про Залужного. Де, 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 де Залужний? Навіть отак це звучало, і потім він сказав, що, ну, що я думаю, що я знаю, де Залужний, та? Але для цього треба перейти на іностранний язик. Я думаю, он за границей, но я могу ошибаться. Оця їхня заморочка про те, що обов'язково десь вбитий Залужний, про те, що поранений Буданов, оці всі фейкові публікації нібито з видання «Штерн», яке вже вийшло зі спростуванням, що вони не публікували новину про поранення Кирила Буданова. От, власне, чому вони так зациклені на персоналіях? Путін же ж ніколи не вимовляв, наприклад, ім'я Навального, а от прізвище Залужного чомусь промовив.
Ну, я думаю, що вони, по-перше, знають про рівень підтримки і значення цих людей для України і вважають, що якщо вони будуть розповсюджувати яку дурню, якусь дурню про них, то це буде деморалізувати українців і зменшувати бажання противитися агресії Російської Федерації. Це перший момент. Другий момент. Я думаю, що конкретна історія з Будановим навіть, ну, Залужним вже меншою мірою, оскільки вони його п'ять разів чи десять поховали. Тут Путін сказав, що він вже за кордоном. Це, до речі, парадоксальна ситуація, яка говорить про те, що в них, е, попри тотальну цю пропаганду, відсутня навіть координація, і права рука не знає, що робить ліва, тому що, ну, всі пропагандисти його ховали, тут Путін каже, що він вже перебуває за кордоном. І щоб дізнатися, де він, треба говорити іншою, скажімо, мовою. І було видно, що, до речі, це питання його, ну, здивувало певною мірою, і от таке його незрозуміле там заїкання і так далі, це просто він намагався, мабуть, згадати, що в нього там написано в тих аркушах, які йому приносять, в тих папочках, і що там стосовно Залужного. І от він достатньо довго згадував, і ну, відповідь у нього була дуже така невпевнена, якось швиденько з цієї теми відразу з'їхали. А історія з Будановим, певною мірою, мені здається, це ще реакція на отого Делімханова, який е, схожий на Делімханова Шрёдінгера. Да? Тобто він, ну, всі кажуть, що він типу живий, російські пропагандисти. Кадиров записав навіть якесь відео з ним, потім самі ж деякі російські е, там оглядачі сказали, що це скомбіноване відео минулого року, і е, ніяких нових свіжих відео з цією людиною ми не бачили. Тобто явно там щось з ним відбувається, поранений там чи якісь інші речі. Ну, це факт, про який, ну, на Росії вже говорили, але потім прийшла команда взагалі це не, не коментувати, і треба було якось відволікти увагу. І для цього вони витягнули цей кейс Буданова, який активно розганяють, думаючи, що вони таким чином знов-таки деморалізувати українців будуть, ну і з іншого боку в своєму інформаційному просторі припинять будь-які розмови незручні про того Делімханова і взагалі що з ним відбулося і куди він подівся.
Ну так, це цікава штука. А давайте тепер про російську так звану опозицію. Значить, вони викотили напередодні цілий план з десяти пунктів. Автором його зазначений Леонід Невзлін. Це, ну, по суті, права рука чи там партнер Ходорковського. І, значить, що вони пишуть тут? Там нанести тотальне пораження Росії в Україні, ліквідувати Путіна і його оточення, можливо, фізично і не розмірковуючи про можливі наслідки, тому що наслідки при подальшому правлінні путінської мафії будуть гіршими для всього людства. Але там серед них є пункт номер шість, де вони кажуть, що треба легітимізувати російську демократичну опозицію як партнеру Заходу по керівництву Росією після Путіна і дати їм додаткові можливості аж до підготовки збройних формувань для зміни влади в Росії. Вони хочуть застовбити за собою єдине місце, ну, своє місце, да, для тих, як тих людей, які мають представляти Росію, які мають потім керувати Росією. Чи не здається вам, що вони хочуть, ну, чужими руками отримати собі в управління величезну територію? І там щось, ну, про злочинців, про воєнних злочинців там сказано теж одним пунктом. І, власне, я так розумію, що вони так трошечки мріють, що, що цих покараних буде не так багато.
Ну, я думаю, що тут якраз мова йде про те, що вони намагаються зорієнтуватися в ситуації, <clears throat> розуміючи, що рано чи пізно Росія програє, і це спричинить якісь внутрішні е, серйозні деструктивні процеси. Ну, їм треба дійсно за собою застовбити місце в єдиних претендентів на оцю зміну влади, ну, в очах принаймні Заходу. Е, і, можливо, отримати під це е, якісь, е, якесь там, не знаю, додаткове фінансування, якусь там допомогу або принаймні легітимізацію чи визнання, що вони є єдиною там повноправною силою, яка може потім змінити безпосередньо режим Путіна. Те, що це загрібання жару чужими руками, ну це, я думаю, ні, ні в кого не викликає жодних сумнівів, тому що коли вони пишуть про можливість створювати якісь там збройні загони і так далі, так і в них же ніхто не забирає можливості займатися якоюсь е, партизанською, диверсійною чи іншою діяльністю безпосередньо на території Російської Федерації. Але якщо дуже уважно подивитися на всі їхні заяви, які вони роблять з приводу якихось е, силових виступів проти російської влади, то вони навпаки усіляко їх уникають і фактично закликають своїх прихильників нічого такого не робити. Ну, тих нечисленних, які там в них в Росії залишилися. Вони просто збираються сидіти на березі річки і чекати, доки там пропливе труп Путіна, і потім скористатися ситуацією. Ну, це така інфантільна достатньо позиція, але як бачимо, що ця інфантильність не розповсюджується чисто на піарну і політичну складову. Тому що голосно про себе заявити, вибити якісь там додаткові гранти, гроші і так далі, ну це нормальна для них абсолютна історія, і вони вважають, що цього на сьогоднішній день буде достатньо. Але тут є ж питання щодо їхньої легітимності, чи вправі вони, наприклад, представляти російський народ, ну так званий, якщо вони, по-перше, давно там виїхали з Росії, по-друге, ну при всій там повазі, скажімо, до дійсних там окремих представників опозиції, які є на Росії, вони, ну всі, як правило, в в'язницях на сьогоднішній день перебувають, реальний рівень їхньої підтримки є, ну, не дуже високим в країні. Це також факт. Там набагато більшим є рівень підтримки е, ну, якихось там радикально налаштованих груп, право радикально налаштованих, того ж Пригожина, да, абсолютно, того ж Пригожина, там представників якихось інших політичних сил типу ел де пе ер, в них навіть реальний рівень, ну як би там не рахували на Росії, ну він вищий, тому що вони е, якби більше спілкуються там з росіянами е, і ну знають, що їм насправді потрібно, ну в цьому контексті, там грають на якихось їхніх шовіністичних, імперіалістичних, інших там мотивах і так далі.
Та того ж Пригожина.
А от з опозицією, яка сидить за кордоном, ну тут дуже велике питання. Я вже мовчу про те, що вона сама по собі є дуже неоднорідною, вона знаходиться в стані перманентної війни одна з одною, тобто вони там з радістю, вибачте, мочать різних там лідерів всіх опозиційних сил і, в принципі, б'ються під, під, ну, за те, хто буде головним представником Росії на якійсь там мирній конференції, яка буде організована після перемоги України. Тому це така, знаєте, дуже е, дитяча насправді позиція, але тут є певна небезпека. Вони та цю інформаційну хвилю створюють, вони витягують на себе якусь частину уваги, і вони, в принципі, змушують навіть деяких наших партнерів, ну, дивитися трошки не в той бік. Е, зараз не час думати, що там будувати в Росії після того, як паде режим Путіна. Спочатку треба вирішити головне питання. Він повинен програти в Україні, забратися з України геть. А коли це запустить неминуче, і ми вже це навіть зараз бачимо, там певні процеси дезінтеграції, тоді можна буде думати про якісь інші речі, які будуть пов'язані з підтримкою або не підтримкою якихось там нових представників російського народу. Наразі це питання взагалі не на часі, особливо враховуючи цю розпороченість, ну і за великим рахунком імпотентність цієї російської опозиції, яка навіть під час війни більше року думала, щоб назвати війну війною і, і ну, зробити якісь принципові там заяви, і то достатньо розпливчастого такого плану щодо приналежності Криму, тимчасово окупованих територій, багатьох інших речей.
Ну так, і люди, які ненавидять режим Путіна, не визнають його легітимним, все одно свої пости в Фейсбуці, як от той же Шендерович, підписують, що це, значить, контент іностранного агента ілі там ще якась історія. Ну це для мене просто трошечки шизофренічне. Знову релігійні питання і релігійні діячі проявляють себе. От, значить, напередодні в Лаврі, значить, точніше, два дні тому в Лаврі біля митрополита Онуфрія Української православної церкви Московського патріархату, значить, співслужив йому єпископ, якого засудили за поширення ворожнечі і вихваляння окупації, Іоасаф його звати, йому винесли три роки, так, але умовно, і е, митрополит Онуфрій ну, разом з ним в Лаврі служив літургію. Ну от, власне, це означає, що вони, ну, взагалі непритомні. Просто людина, яку засудили за кримінальний злочин проти країни, все одно з предстоятелем цієї церкви на службі. Як нам це розуміти?
Ну, нам це розуміти так, що У П Ц Московського патріархату, вибачте, плювати хотіло на громадську думку, і вона все одне вважає, що якісь дії її в цілому, як церкви, так і окремих представників, ну, є абсолютно нормальними, і якщо вони вступають в суперечність з законами України, це можна ігнорувати. Це в більшою мірою, звичайно, морально-етичний такий поступок, оскільки, ну, людина там умовно засуджена і Ну, теоретично вони, ну, можуть дозволити там йому бути присутнім на якихось там заходах, які вони роблять, але це є, ну, демонстрацією того, що вони не приймають просто ті рішення, які виносять, ну, наприклад, українські суди, або ті рішення, які виносять українські правоохоронні органи. І тому, коли вони знову починають після цього говорити, що ми є виключно там російсь... українською церквою, не маємо до Росії ніякого відношення, ну, це дуже сильно дисонує з якимись там конкретними діями. Це перший момент. І другий момент, мені здається, що тут і нашій судовій системі, і правоохоронним органам, можливо, треба дещо прискіпливіше ставитися до таких ситуацій. В якому сенсі? Що якщо є певні рішення, і тим більше є рішення президента, наприклад, про позбавлення громадянства певних осіб, то по відношенню до цих людей, ну, повинні вживатися заходи щодо їх депортації з території України. Тим більше у всіх них, ну так виглядає, є російські паспорти, тобто вони навіть не є людьми без громадянства, вони можуть бути депортовані, і це той наступний крок, який треба робити, і, і який, до речі, згідно останніх соціологічних опитувань, підтримує українське суспільство. Більше шістдесят відсотків кажуть, що треба забороняти, і церква повинна діяти виключно в межах діючого законодавства. Якщо вона це законодавство порушує, то треба ці питання вирішувати, не звертаючи увагу на те, що вони прикриваються якимись виключно релігійними питаннями.
Ну так, і власне тепер уже піднімається на рівні принаймні Донецької області приналежність Святогірської лаври. І ось уже висловлюється, що там ситуація буде складнішою, але вся ота братія і, значить, ну, єпископи, які там були, і священники, вони точно помічені на колаборантській діяльності. І от, власне, тут питання лише до правоохоронних органів.
Ну, більшою мірою до правоохоронних органів. Зрозуміло, що є окремі історії, коли громада вирішує так чи інакше, але в цілому по країні ми бачимо чітку тенденцію, яка говорить про те, що переважна більшість виступає за заборону, за заборону, за здійснення певних там дій щодо окремих представників, проти яких відкриті якісь там кримінальні справи і так далі. Тобто їх треба доводити до логічного завершення і е, саме прив'язувати в тому числі питання до громадянства. Воно на сьогоднішній день є принциповим, тому що якщо президент робить перший крок обґрунтований і позбавляє цих людей громадянства,
То далі має працювати вся вертикаль. Просто, на жаль, скінчився час мого ефіру. З нами на зв'язку був політолог Ігор Рейтерович. Пауза, новини і продовжуємо.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.